Що потрібно робити в коридор затемнень? Знаєте, це той період, якого більшість боїться, але не я, не астролог ваш улюблений, тому що я знаю, як з цим працювати, як проживати цей коридор затемнень, щоб вивести всю цю негативну енергію собі в плюс. І зараз цим секретом я з вами поділюсь. Коридор затемнень направлений не для того, щоб нам нашкодити, а навпаки, щоб нам допомогти. Тому і можуть ставатися такі ситуації, які ми можемо спочатку сприйняти, що це для нас було зло, а потім ми зрозуміємо, що це навпаки було добро і щось хороше для нас. В період коридору затемнень рекомендується і треба позбавлятися від всього непотрібного, це може бути навіть зайва вага. Тому в цей коридор затемнень і почався мій марафон корисної звички, де ми і худнемо, і набуваємо нових хороших корисних звичок. Це не просто так був підібраний час для нього. Ви також можете позбавлятися від зайвої ваги, від негативних звичок, як паління, алкоголь, щось наркотичне, від людей, які вам не потрібні, які вам заважають, які приносять вам тільки щось погане, від роботи токсичної, від токсичного колектива, від всього, що пов'язано з токсинами. Ви можете в коридор затемнень займатися самокопанням, самопізнанням. В цей коридор затемнень можна звертатися до астрологів, тарологів, регресологів, психологів, психіатрів, сексологів, психотерапевтів, починати якесь лікування, таке, яке пов'язане з психікою, обов'язково. Якщо у вас є питання, яке вас бентежить, ви можете самі почати в ньому розбиратися через психологічні, езотеричні, астрологічні практики. До речі, якщо вам потрібні ці практики, які допоможуть самопізнанні, в мене є телеграм-канал з такими практиками. Якщо хочете отримати доступ, пишіть в особисті повідомлення слово «телеграм», надішлю вам всі деталі. Цей коридор затемнень направлений на те, щоб ми попрацювали над собою, на те, щоб ми звернули увагу на те, що нам заважає в нашому житті. І від цього ми можемо позбавитися або самостійно, або Всесвіт якось це забере і нам допоможе. Також це прекрасний час, щоб позбавлятися від боргів і від кредитів, щоб відпускати образу, щоб робити практику, наприклад, на пробачення батьків, практику поклонів батьків, взагалі починати робити деякі духовні практики, які вам необхідні. Тому коридор затемнень можна використовувати як собі в плюс, так і собі в мінус, але точно вам скажу, що боятися його абсолютно не потрібно.